Сім років на варті безпеки та порядку. дев'ятнадцятого квітня свій день народження святкує патрульна поліція Рівного. Тоді на головному майдані обласного центру молоді хлопці та дівчата реформованої правоохоронної структури склали першу історичну присягу. За ці сім років патрульна поліція еволюціонувала в межах області. З'явилися відділи у Сарнах та Дубні. Нині до складу обласного управління входять шістсот п'ятдесят патрульних. Як зазначив начальник обласної військової адміністрації Віталій Коваль, ці люди зараз фундамент громадської безпеки і спокою всього регіону.
Патрульна поліція стала не просто учасником сектору оборони області, а фундаментом. Тому що ми чітко розуміємо, що найскладніші задачі починаються з взаємодії. А взаємодії першими завжди перебувають патрульна поліція. Це і ракетні удари, це надзвичайні ситуації, це будь-які правопорушення. Наші поліцейські завжди перші.
У річницю від початку діяльності патрульної поліції Рівного правоохоронців нагородили почесними грамотами та відзнаками. Як розповів головний коп області Сергій Мерчук, у сучасні військові реалії патрульні отримали нові виклики. Через тиждень з початку повномасштабного вторгнення Росії в кожного бійця був автомат та інше озброєння. Ніхто не втікав і був готовий захищати країну від ворога.
З числа бійців, які стоять тут в строю, є люди, які виганяли русняву наволоч з Ірпеня, Миколаєва, Херсона, Лимана, Донеччини і надалі двадцять п'ять бійців в мінометних розрахунках і аеророзвідці воюють і опановують нову для себе професію.
Основу ж сучасної патрульної поліції Рівненщини складають звичайні люди, які знали, для чого йшли в правоохоронні органи. У кожного цей шлях був різний. Одна із тих, хто сьогодні отримала відзнаку, Олена Чайка, більше п'яти років служить у патрульній поліції. Каже, що її робота більше пов'язана з письмовими справами та службовою документацією. У патрульну поліцію Олена потрапила лише з третього разу. У попередні дві спроби жінка не пройшла відбір.
Перший раз я ще проходила в шістнадцятому році, навіть в п'ятнадцятому. І, але тоді на той час було багато місць, багато людей на одне місце, десь двадцять чотири людини на одне місце, і тому, а мені тоді ще було двадцять один рік, то ну, пройшла всі етапи, але на співбесіді, я не знаю, не взяли, ну, не взяли мене.
Упродовж семи років патрульні беруть участь у формуванні нової поліції за європейським зразком. За цей час правоохоронці склали сотні тисяч адмінматеріалів, розкрили тисячі злочинів і, найголовніше, продовжують рятувати людські життя. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.